Вітаю вас, друзі! Щойно підстригся. Красиво, сподіваюся. <laughs> Трошки підрівняв вуса, трошки вусатий Тарас Шевченко. І понятно, що крім мого власного саду, я ще допомагаю сусідам своїм і також друзям. Тут ми зараз з вами будемо обрізати, вірніше коригувати помилки обрізки гортензії. Розкажу вам основні принципи, що, як, коли і взагалі і на що обрізати. <laughs> Тому, друзі, поїхали. Обрізаємо гортензію. Ось дуже гарний сорт гортензії Sundae Fraise, тобто, по-моєму, полуничне, ні. Коротше, чи малинове морозиво, щось таке. Коротше, якесь морозиво. Ось, і в чому прикол? В тому, що, як бачимо, тут дуже багато, дуже багато зайвого. Дуже багато гілок, які просто будуть тягнути сок і нічого не буде рости толкового. А що основна яка мета? В тому, що зрозуміть, що можна вирощувати гортензію як штамбом, так можна її вирощувати і чагарником. Але в чому прикол? Основна функція гортензії — це нас радувати, правда? Далі, те, що вона радувала, треба, щоб були великі суцвіття. Тут були величезні суцвіття, волоті. Я в минулому році його обрізав, але Вадік в цьому році щось якось поспішив і без мене обрізав. І бачимо, що тут зайве. Зайве те, що дуже багато дрібних, бачите? Дрібних і гілок, які ростуть всередину. Це в першу чергу треба це прибирати. Ні, ну понятно, що буде вона рости і без цього красивою, але будуть значно гірші результати по цвітінню. Вирізаємо все, що росте в кроні, потім таке все слабке вирізати треба також. Ой, та поки долізеш, слухайте, давайте разом з вами. Слабеньке все. В принципі, гортензія — це така рослина, яка вам пробачить всі ваші профуки щодо вашої обрізки. Звісно, ось дуже гарна, міцний пагон, але мені не подобається, тому що він дуже високо. Давайте ми, напевне, оце приберемо тут поруч. Тобто це така, знаєте, така фітопластика, <laughs> коротше, свого роду. Бачите, тут теж росте пагін всередину крони. Я би прибрав би також і приберу. Зрізаємо все слабеньке спочатку і все, що росте під гілками, тому що з нього толку не буде. Так. Бачимо багато дуже пагонів, які ростуть один на одному. Отакі, дивіться, таку всю групку треба вирізати, тому що нічого толкового не буде. Не буде. Ось. Ну, в принципі, бачимо, тут ми вже залишимо, але, як на мене, занадто багато бруньок. Я залишу їх, напевне, 1, 2, 3, ну, на 3 бруньки обріжемо. Так, тут теж прибираємо, бачите, ось молодь яка. Тобто залишаємо лише основне все тільки сильне і міцне, таке, щоб можна було його потім довести до ладу. Так, ну ніби таке. Ось це мені теж не подобається, такі, знаєш, такі оці корчі. Тут мені теж не подобається, тому що дуже багато йде сили на те, щоб Дивіться, що я роблю? Я прибираю оцю плеяду, тому що чого? Того, що буде більше толку з цієї гілки, а тут гілочка, вона просто менше дасть суцвіть. Так, потім прибираємо ті, що гілки, ті, що переплелися між собою. Ось. Бачите, вже гортензія вона не тече, тому що вже листя поопадало, вже припинився сокорух. Мені не подобається те, що ця гілка, що росте всередину. Ось таким чином. Так. Погано, що ви далеко, так би мені підказали щось би. Ага, ось тут, дякую, що підказали, гілочка. Тобто залишаємо ось, щоб була гортензія максимально розріджена, щоб давала сили для цвітіння. Бачимо, давайте подивимося, бачите, зовсім інша справа вже. Вона більш має світла. Я б вкоротив би ось тут теж ще. Тобто гортензія — це рослина, яка любить, щоб було максимально, волотиста гортензія, щоб було максимально коротко обрізано, тому що вона полюбляє все почати з нуля. Залишаємо 2-3 бруньки. Взагалі свої гортензії я ріжу на нуль майже. І ось так. І тут теж. Ось таким чином, бачите, друзі, отак гортензія стане набагато красивішою і в майбутньому році наступному вже будуть величезні волоті. Давайте аналізувати. Прибрали все, між собою, що переплітається, прибрали висоту, тому що це забагато, зависоко. І, звісно, трошки розрядили обстановку. Ось там, бачите, теж вона зрослась між собою, але поки що я залишу. Ось тут скрізь є повно дуже бруньок відновлення, тому навіть якщо ви десь зрізали неправильно, вона потім відросте. Гортензія завжди починає рости з верхніх брунічок, тому тут будуть рости нові рости, відповідно. Вадько пішов пилять, надіюсь, не мене. Добре, друзі, буду закінчувати. Коли потрібно обрізати? Потрібно обрізати її тоді, коли листя стало вже жовте, пізньої осені або ранньої весни. Тому, друзі, всім успіху, па-па.